Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, ми зараз прокоментуємо ще одну заяву колишнього президента США Дональда Трампа, яка стосується питання абортів. Отже, десятого квітня Трамп заявив, що не підпише національну заборону на аборти, якщо його знову оберуть до Білого дому. Фактично, колишній президент змінив свою позицію щодо відповідного питання з моменту дві тисячі шістнадцятого року, коли, власне, він балотувався на посаду президента США в перший раз. І тоді здобув перемогу над демократкою Хіларі Клінтон. Таку позицію Трамп висловив в Атланті, штату Джорджія, відповідаючи на запитання, чи підпише він національну заборону абортів, якщо вона буде прийнята Конгресом Сполучених Штатів Америки. Трамп похитнув головою, ні на уточнююче питання, чи ви підпишете цю, цей законопроект, він знову ж таки сказав ні. Раніше Трамп у відео від восьмого квітня заявив, що штати в окремому порядку мають вирішувати питання щодо абортів, і тут він викликав критику з боку певних організацій, які відстоюють заборону на аборти, і також певних республіканців. Ліндсі Грем говорив, що він не поділяє цю позицію, сенатор, і також колишній віце-президент США Майк Пенс адміністрації Трампа також висловив негативну позицію щодо заяв Дональда Трампа. Речник кампанії Байдена Майкл Тайлер заявив, що Трампу належить страждання та хаос, які зараз відбуваються, в тому числі в Аризоні, оскільки він з гордістю скасував Роу, те, що він назвав неймовірною річчю та досить дивовижним тільки сьогодні. У дві тисячі шістнадцятому році Трамп, будучи кандидатом, обіцяв впровадити національну заборону абортів. Він говорив, що буде підтримувати закон, який би криміналізував аборти після двадцяти тижнів вагітності, окрім випадків інцесту, зґвалтування та коли життя матері знаходиться під загрозою. У дві тисячі вісімнадцятому році Трамп підтвердив свою підтримку відповідній ініціативі і закликав Сенат прийняти її щоб вона потрапила на його стіл. Але Трамп був менш чітким щодо федеральної заборони абортів після рішення Верховного суду у дві тисячі двадцять другому році щодо скасування федерального права на аборти. Але тут можна знайти цілком логічне пояснення: у той період часу відбувались проміжні вибори. Тому Трамп і, власне, певне крило республіканців, вони не хотіли роздувати це питання, розуміючи, що це може вдарити по їхніх рейтингових показниках. Під час президентських праймеріз у дві тисячі двадцять четвертому році Трамп уникав чітких заяв щодо прав на аборти. І лише восьмого квітня він зробив у відео повідомлення, заяву, що штати мають вирішувати це питання. І, власне, десятого квітня він також підтвердив позицію щодо того, що це має бути в прерогативі, в розпорядженні штатів, так, вирішувати питання абортів. Який хочу я зробити висновок в контексті цих заяв Трампа? Один висновок буде, що Трамп намагається заручитися підтримкою центристських виборців, так, в контексті загальних виборів дві тисячі двадцять четвертого року, тому він намагається так динамічно балансувати у цьому, знову ж таки, питанні. Тут, знову ж таки, проста думка, яка сформована в голові Трампа, що свої виборці, ядерний електорат в будь-якому випадку будуть його підтримувати, а потрібно боротися там за поміркованих виборців, за центристських, які будуть значною такою частиною електорату, який може вирішити хід виборів дві тисячі двадцять четвертого року. Тому, власне, ми бачимо такі позиції Трампа щодо цього питання, які, власне, відрізняються від його точок зору, які він, власне, висловлював ще у дві тисячі шістнадцятому році. Будемо далі, власне, спостерігати, чи не зміняться його позиції у подальшому, для того, щоб там сподобати ще певному сегменту електорату виборчому. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics, Та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!